З самого ранку окупанти вели вогонь по населеним пунктам Харківщини.
Сьогодні вранці о пів на сьому ворог обстріляв село Подоли Куп'янського району. Зазнав поранення та був госпіталізований п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Протягом минулої доби російські окупанти продовжували вести обстріли цивільного населення Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів області. У селі Петропавлівка Куп'янського району пошкоджено приватне домоволодіння. Сталася пожежа. Внаслідок обстрілів з реактивних систем залпового вогню села Юрченкове Чугуївського району пошкоджено три приватні будинки, лінії електромереж, будівлю магазину та знищено приватний автомобіль. У Вовчанську Чугуївського району обстрілом пошкоджено будівлю цивільного підприємства та три приватні житлові будинки. Сталася пожежа без постраждалих.
Рятувальники звітують, протягом доби на Харківщині трапилось три пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Чугуївському та Куп'янському районах області.
двадцять четвертого серпня о пів на десяту ранку куп'янські рятувальники знову вирушили до прифронтового села Петропавлівка Петропавлівської громади, яке чи не щодня зазнає ударів з ворожої артилерії та мінометів. Прилетіло у дах приватного будинку та господарчу споруду. Коли бійці частин прибули до місця виклику, вогонь вирував вже на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Вони подали на його гасіння два пожежні стволи, працювали під гуркіт снарядів, що продовжували розриватись неподалік, та все ж загасили пожежу о пів на одинадцяту. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. Вдень ворог завдав масованого артилерійського удару по прикордонному місту Вовчанськ Чугуївського району. Внаслідок обстрілів неподалік приватного сектору загорілася суха трава та дерев'яна електроопора. Загальна площа пожежі склала близько двох гектарів. Крім того, були пошкоджені приватні житлові будинки та споруди місцевого агропідприємства. Вогнеборцям гасити пожежу довелось під постійними ворожими обстрілами. До ліквідації пожежі були залучені дев'ять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. О чотирнадцятій сорок п'ять у місту Вовчанську внаслідок обстрілу зайнялась дерев'яна опора електромережі на площі один квадратний метр. Пожежа ліквідована о чотирнадцятій п'ятдесят. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новоєвгорівки Луганської області. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти двічі атакували Одещину. За даними голови ОВА, у напрямку одного з портів ворог випустив дві ракети, ймовірно, ікс п'ятдесят дев'ять, і пізніше дві крилаті ракети типу «Калібр». Сили протиповітряної оборони знищили ракети над морем. Також було збито один дрон «Камікадзе» типу «Шахед» у Дніпропетровській області. Окупанти з градів та артилерії обстріляли Нікопольський район Дніпропетровської області. За інформацією голови ОВА, пошкоджені сільськогосподарські підприємства і лінія електропередач. Без світла лишилися понад семиста родин. Атакували також Харківську, Херсонську та Миколаївську області. Українські військові мали успіх на двох напрямках на Південному фронті. Про це повідомляють у Генштабі. На напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка та Мала Токмачка, Очеретувате бійці мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Також сили оборони продовжують наступ південніше Бахмута, там теж закріплюються. Натомість на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках стримують наступ армії ер еф. Разом із Данією та Нідерландами надати Україні винищувачі еф шістнадцять планує і Норвегія. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Сполучені Штати Америки планують розпочати навчання українських пілотів на американських винищувачах еф шістнадцять вже у жовтні. Про це заявив представник Пентагону Пет Райдер. За його словами, льотна підготовка розпочнеться на базі Національної гвардії Моріс у Тусоні, штат Аризона. В Україні зафіксували землетрус. Підземний поштовх стався ввечері двадцять четвертого серпня в районі села Балківці Чернівецької області. Епіцентр землетрусу знаходився на глибині семи кілометрів. Магнітуда поштовху одна ціла шість десятих бала за шкалою Ріхтера. Він відноситься до невідчутних, тому не несе загрози для людей.
Їй тридцять два. двадцять четвертого серпня країна відзначає День Незалежності України. У Харкові з нагоди свята спершу вшановували пам'ять тих, хто віддав життя за країну.
Надто дорого дається незалежність нашої країни, бо ми виборюємо зараз право називатися українською нацією, гордою нацією. І е, хочу сказати, що українцями пишається весь світ. Е, наша боротьба за демократію, за демократичні цінності, вона е, її бачить по всьому світу і підтримують нас дуже. Е, тому я хочу побажати нашій країні якнайшвидшої перемоги, е, миру, щоб ми все відбудували, і саме головне здобути зараз перемогу.
Незалежність, цілісність наших територій, а вже ж, право вирішувати напрямок розвитку країни народом України, а не будь-якими іншими державами. Ну, це незалежність.
Як на мене, свято зараз дуже актуальне, тому що зараз триває боротьба наша за нашу незалежність, свободу. Вона почалась ще задовго до того, як створилась нова Україна, саме українська держава, яка була проголошена двадцять четвертого серпня. Ну і шлях України, він пронизаний цією боротьбою за незалежність з часів, коли на Україну пішли ще монголи, потім Російська імперія, далі Радянський Союз, і весь час українська нація здобувала своє право на самовизначення, на ту державу, в якій ми самі можемо обирати своє майбутнє, то до чого йти, з ким дружити, з ким ні.
Звичайно, ми хочемо перемоги нашій країні, це однозначно. А що уособлює це свято? Ну, українці, ми незламна держава, в принципі, і ми пишаємось тим, що ми українці.
Україна для мене це, це моя держава. Я дуже рада, що я в ній живу. Хотіла побажати, звісно ж, щоб скоріш війна закінчилась і ми жили як раніше, вільно, щоб до нас ніхто не вторгався, не, не руйнував наше життя, не помирали наші люди, чоловіки, захисники. Ну, Щоб все було, все було Україна.
Це саме воно і є, що я можу обгорнутися в український прапор, і мені ніхто нічого не скаже. Я можу вільно йти по своїм вулицям, я можу казати українською мовою, що я українка, що я харків'янка, що я пишаюсь своїм містом, своєю країною. Я можу йти у прапорі і посміхатись людям, які посміхаються мені у відповідь. І ми розуміємо один одного без слів, що ми вибороли це, свою незалежність. І зараз намагаємось вибороти її до кінця на усіх територіях.
Незалежною, щоб була наша Україна, незалежною і скоріше, щоб була незалежною. Дякувати нашим З С У, береже їх Бог, наших хлопчиків.
Сьогодні, в тридцять другу річницю, незалежність нам дається дуже дорого завдяки нашому поганому сусіду. Але я думаю, що ми обов'язково переможемо, і вже наступний день незалежності ми будемо спокійно гуляти містом і не чути ані сирен, ані тривог. І всі будуть щасливі. І бажаю всім скорішої перемоги і повертання до мирного щасливого життя.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.
Тарифи на послуги з опалення та гарячого водопостачання, забезпечення роботи всіх комунальних служб Харкова та інші рішення. Це одні з питань, що розглядались на позачерговому засіданні виконавчого комітету Харківської міськради. В онлайн-режимі розглянули більше десяти питань та ухвалили відповідні рішення.
За результатами реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналося п'ятнадцять членів виконавчого комітету, у приміщенні якому відбувається засідання присутній один член виконавчого комітету. Усього беруть участь у засіданні шістнадцять членів виконавчого комітету. Необхідний кворум є, бо кворум у нас одинадцять осіб.
Серед питань обговорили і соціальний захист та супровід дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, виплату грошових компенсацій родичам загиблих захисників та захисниць, а також В П О, які захищають нашу державу від ворога. А поміж іншого ухвалили і важливе рішення стосовно тарифів на послуги з опалення та гарячого водопостачання. Через те, що в Україні діє мораторій на підвищення тарифів, у майбутньому опалювальному сезоні харків'яни будуть платити стільки ж, скільки і у минулому.
Щорічно, відповідно до діючого законодавства, встановлюються тарифи. Рішенням, яким запропоновано, тарифи для населення міста Харкова залишаються на тому ж рівні, що були у минулому опалювальному сезону.
Обговорили питання благоустрою у різних районах Харкова, демонтаж спеціальних рекламних конструкцій, а також у місті продовжується обстеження житлового фонду, що постраждав від ударів окупантів. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.
тридцять друга річниця незалежності – велике свято. Сьогодні, як і багато років тому, українці виборюють мир, свободу і незалежність зі зброєю в руках. У Харкові з нагоди свята відбулись урочистості. На церемонію бійці з передової завітали всього на декілька хвилин, щоб отримати нагороди і вітання. Почесні грамоти, подяки, слова щирої вдячності і година спокійного спілкування з побратимами. Не в окопах на лінії зіткнення, а в тихому закуточку нескореного Харкова, міста-героя. Це солодкі миті відпочинку. І відразу ж на свої позиції виконувати бойові завдання, каже командир підрозділу.
У нас війна зараз вже йде більше ніж півтора року, ну, близько того. Так, дійсно є деяка втома. Але головне, як кажуть хлопці, щоб хлопці не втомилися. Тобто, щоб вони тримали рубіж, що хлопці і роблять. Навіть сьогодні, в День Незалежності, тим паче в День Незалежності, принаймні, от мої хлопці, вони зараз на рубежі, на околицях Бахмута тримають рубіж, тримають його вже понад сто днів, тому я хочу відзначити всіх цих героїв, яких також вдома чекають родини, сім'ї, і хлопці розуміють, за що вони стоять. Я вважаю, що зараз саме розуміння незалежності, воно стало більш гострим, воно стало більш актуальним і більше людей його усвідомлюють.
Без вихідних, без свят, не маючи розкоші на втому, наші військові тримають оборону та стримують навалу російських загарбників. Напруга щомиті, і саме зараз дух незалежності проявився ще сильніше, кажуть герої сьогодення.
Цю незалежність, на жаль, ми оплачуємо дуже великою кров'ю, дуже важкою фізичною втомою, психологічною втомою. Але незважаючи на що, ми віримо і ми знаємо, що перемога буде. І ця незалежність також буде. Це не тільки ради нас, ради наших дітей, ради наших внуків, ради всього іншого.
І сьогоднішнє свято – це не лише потужний стимул лишатися непохитними до перемоги, а й нагадування кожному з нас про ціну, якою нам завжди давалась та дається зараз омріяна віками свобода, зазначив Ігор Терехов, харківський міський голова, вітаючи бійців зі святом.
Бо сьогодні ми розуміємо, ми, українці, розуміємо, якою ціною достається нам незалежність, скільки життів втрачено. Я дуже дякую вам за те, що ви виборюєте нашу перемогу. І дуже дякую вам за те, що сьогодні Харків є незламним містом. Це ваша заслуга, безумовно, ваша заслуга. Спасибо вам за вашу святу боротьбу. Я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що ми разом будемо відбудовувати нашу Україну і наше славетне місто героїв, місто Харків. Дякую вам. Слава Україні!
Яна Біляєва, Олег Саницький, Віталій Грунь, Андрій Паколов, Харків. Новини.
Потужно, яскраво та незабутньо у харківській підземці з нагоди Дня Незалежності України пролунав гімн. Його виконали учасники народного хору прямо на одній зі станцій «Полудень».
Справа в тому, що я сама харків'янка, народилась в Харкові, живу все життя в Харкові. Під час війни я нікуди не виїжджала. Весь час були тут. І це дійсно, ну, Харків залізобетон. Тобто для нас важливо, щоб в цей час люди розуміли, що ми живі і що ми ніколи не здамося. Що б не було, но ми будемо жити і будемо боротись. І маємо надію, що Господь допоможе нам, і все буде добре, і все буде Україна.
Ми цим живемо, цією землею, цими традиціями, молитвою і вірою в те, що наша країна найкраща і вона буде взірцем для всього світу. Ми сьогодні всі прийшли, щоб показати всьому світові, що ми молимось, мріємо. І це наша битва, це наші гармати, це наші ракети, наша пісня сьогодні і тут присутність в цей момент. Ми показуємо всьому світу, що ми всесильні і Бог на нашій стороні. Всіх вітаю зі святом, бережи нас Господь до перемоги.
Я в січні написала на своїй власній сторінці: люди, хто хоче співати, давайте приходьте, організуємо хор. Якщо чесно, я очікувала, що прийдуть люди, які не вміють співати, які просто хочуть співати. Але через те, що в мене в друзях дуже багато людей, які співають в хорах, зібралися, ну, аматори, а проте ті, хто вже мав досвід співу в інших хорах. І так вийшло, що зібрався дуже хороший колектив, нас зараз вже тридцятеро, і ми вже виступаємо. Ми зібралися в січні, але ми вже дали п'ять концертів, і це наш шостий захід, і ми сподіваємося, що і надалі так буде. Я думаю, що це дуже важливо для людей, які зараз в Харкові, збиратися разом, бачити, що життя воно триває, що ми всі можемо збиратися разом, ми можемо співати, і що ми живемо вільним життям завдяки тим, хто зараз нас захищає на фронті.
Це те, що нас надихає взагалі, це те, до чого ми так наполегливо йдемо, для того, щоб наша країна була дійсно соборною, дійсно об'єднаною. І тому побільше б таких урочистих заходів нам.
Ребята огромные молодцы, очень э, пронизывающе, очень воодушевляюще.
Исполняли сегодня вживую. Очень сильно впечатляло, очень сильно впечатляло то, что тут э, частично ребята из хора, частично ребята просто люди пришли поддержать, э, спеть. И очень получилось э, без репетиции впечатляюще.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.
Люди повертаються, вже четверта хвиля повернення і харків'ян. Я хочу сказати, що дуже багато сьогодні переїхало до Харкова вимушених переселенців. Це перш за все переселенці з Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. І ми їх теж, знаєте, вітаємо як своїх харків'ян, які повертаються. Що стосується харків'ян, так, дійсно повертаються люди, повертаються до Харкова. Головне умова, з якою вони повертаються, це перш за все це житло. А ви знаєте, що дуже багато накоїв наш ворог і розтрощено понад п'ять тисяч.
П'ять тисяч будинків пошкоджено в Харкові з початку вторгнення.
Так і є, так і є. Так і є. Так і є, на жаль, так і є, але люди повертаються. Крім цього, це навчальний процес, бо незабаром перше вересня, і люди міркують, як їм обучати своїх дітей.
Весь минулий рік школи не працювали, працювали дистанційно. І я знаю, що міська влада розмірковувала над тим, щоб в метро розпочати навчання, принаймні для е, молодших класів.
Так, ну хочу сказати, що е, дійсно це дуже е, таке важке питання. І перш за все хочу сказати, щоб ми, мені було б дуже легко сказати, е, так, всі будемо навчатись тільки е, в онлайн, е, але е, ми повинні зробити таким чином, щоб наші діти, наші діти е, мали змогу навчатися хоч би комбіновано. Тому ми е, пішли на такий, такий е, крок, що ми е, будемо будувати і вже будуємо класи в станціях метрополітену, бо це саме безпечне місто, яке є в місті Харкові. І ми зробили декілька станцій і буде, зараз обладнуємо їх так, щоб не заважати ні в коєму разі пасажиропотоку, бо зростає пасажиропоток людей. І з тим, щоб наші школяри мали змогу вчитися. Це не стосується тільки навчальної школи і перших класів, це стосується всіх школярів. Звісно, перш за все, це бажання родин, бажання батьків, а все інше ми забезпечимо. Так, це, це крок перший, але він необхідний. І ми облаштовуємо таким чином, щоб була рекуперація воздуха, освітлення, яке потрібно бути для школярів. Крім цього, Шумоізоляція, це, це, це головне, головні умови. Хочу, знаєте, подякувати і нашим вчителям, які у таких нелегких умовах, але будуть навчати наших діточок для того, щоб вони мали змогу навчатися комбіновано. Це буде десь три рази на тиждень. Кожна дитина зможе, зможе використати таку нагоду і навчатися. Крім цього, хочу сказати, ми будемо доставляти дітей, вони будуть збиратися біля шкіл, ми будемо їх доставляти шкільними автобусами, і буде охорона, буде все так, як повинно бути у справжній школі.
Ну, це дійсно буде унікальний досвід Харкова, навчання у метро.
Це перший такий досвід. Так, дійсно, це перший досвід, це перший крок, але я вважаю, що е, це, він повинен бути, е, бо це, знаєте, і соціалізація наших дітей, і е, певне, певне, знаєте, такий крок до того, до такого мирного життя.